Славного ранку, друзі! Радий вас вітати знову на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». Мене звати Вячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці. Псалом двадцять три, третій вірш. Написано так. Він оживляє мою душу, веде мене стежками правди заради свого імені. Це псалом Давіда, і він написав цей псалом, щоби показати, наскільки сильно він залежить від Бога і наскільки сильно Бог любить його і піклується про нього. Тож він написав: Він оживляє мою душу, тобто з моєю душою щось сталося, Він дає силу моєї душі, Він приносить життя для моєї душі. У Бога є все необхідне, щоб оживити нас, щоб наповнити наше життя своїм життям. Веде мене стежками правди. Тобто Він не просто нас оживляє, Він нас веде, Він нас направляє. У нього є шлях для нас, шлях благословення. Веде мене стежками правди заради свого імені. І Він це робить не просто для нас, а для того, щоб Його ім'я, воно було прославлено, щоб на нас показати всю свою велич, усю свою любов і все своє благословення, щоб Його ім'я було прославлено. Тож ми можемо сказати сьогодні: я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Я довіряю Йому. Я знаю, що Він любить мене, що Він захищає мене, що Він піклується про мене, що Він завжди зі мною. І я вдячний Йому за Його Сина Ісуса Христа, який прийшов в цей світ і подарував мені життя, вічне життя, який пробачив мені усі, усі мої провини, виправдав мене. Я вдячний йому за це, і я приймаю все те, що Він зробив для мене. Я приймаю повноту Божого благословення для мого життя. Амінь. Слава Господу, друзі! Це важливі речі, щоб проголошувати те, у що ми віримо і що зробив Христос для нас. Я запрошую вас, щоб ви могли поділитися цим ефіром, а також підписуйтесь обов'язково, друзі, на YouTube канал Церкви Дотик Христа, на якому ми ведемо всі наші трансляції. Підписуйтесь, натискайте дзвоник, вподобайки, і це буде сприяти тому, щоб ми розповсюджували цю програму і розповсюджували проповідь Божого Слова. Тож вдячний вам за те, що ви нам допомагаєте у цьому. Добре, сьогодні ми продовжимо і подивимося ще декілька віршів з того, що ми читали в Марка четвертого розділу. Ми подивимося тридцять третій і тридцять четвертий вірші. Ми вже казали в другий тиждень, що ця, знаєте, глава така, вона починається про те, що Ісус починає навчати людей притчами.
І ми багато казали, чому він навчав притчами, для чого, які притчі він тут використовував. І притчі вони були для того, щоб було, як знаєте, історії, які показували людям щось ширше і глибше, що той, хто розповідає, хотів донести. І він використовував те, що було дуже знайомо для людей, які жили в той час. Для них це було знайомо. Може, для нас сьогодні не дуже знайомо, як сіяти, як збирати врожай. Е, якщо люди живуть в селах, фермери, то, звичайно, для них це зрозуміло. Але багато людей сьогодні живуть в містах, і у них взагалі немає ніяких полів, ніяких е, ділянок землі, щоб там щось вирощувати. Тому нам не дуже може бути це зрозуміло. Але для тих людей це було дуже зрозуміло. І Ісус сказав про те, що сіяч, він сіє слово. І знаєте, це, напевно, один із самих головних принципів, які ми повинні зрозуміти у всіх притчах, що сіяч сіє слово, що Боже Слово, воно сіється, що Боже Слово, воно не просто приносить кінцевий результат, воно як насіння використовується. І навіть коли ми проповідуємо Боже Слово, проповідуємо про те, що зробив Христос, то людина, яка це слухає, вона чує це як насіння. Вона сприймає цю інформацію, і для того, щоб це насіння принесло плід і виросло, то людині треба прийняти рішення повірити в те, що Боже Слово, воно є істина, що Христос дійсно приходив і дійсно помер, і дійсно воскрес для нашого виправдання. І коли людина, вона подумає про це і прийме, прийме рішення вірити в це, вона отримає результат, вона отримає прощення гріхів і вічне життя з нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом. Тож Слово Боже – це насіння, і чим більше такого насіння ми засіємо у наше серця, тим більше ми будемо врожай мати. І Ісус сказав про те, що ми можемо мати врожай Божого Царства, що Боже Царство, воно так само воно сіється, тому що Боже Слово до нас прийшло звідки? З Божого Царства, від Бога, з Його Царства. Це Його Слово. Тому Боже Слово, воно з Божого Царства. І коли ми сіємо це Слово у наше життя, ми отримаємо результат чи плоди Божого Царства. І тут вже декілька таких притч, тому ви можете їх перечитати, подумати про них, чи подивитися наші попередні програми. І вірю, що ви більше про це дізнаєтеся, і це вам допоможе. Але це головний принцип. Боже Слово, воно сіється. І для того, щоб збирати сильний і рясний врожай, нам треба сіяти і нам треба роздумувати над цим словом, щоб ми його зрозуміли. Добре. Багатьма такими притчами він говорив їм слово, стільки, скільки вони могли зрозуміти. Це важливий вірш, який ми можемо зрозуміти, що Ісус, бачите, Він багатьма притчами говорив їм слово. Тобто Він навчав їх Божого Слова через притчі. І написано, що Він багато притч їм розповідав. Я думаю, що те, що тут записано, То записано може тільки маленька частина того, що розповідав Ісус. Але те, що записано, цього достатньо для того, щоб ми прийняли це і мали благословення у нашому житті. І бачите, написано, що Він говорив їм слово багатьма притчами. Тобто Він багато їм проповідував, щоб вони зрозуміли. Нащо Ісус взагалі розповідав ці притчі? Нащо йому проповідувати Боже Слово? Для того, щоб ми могли змінити наше життя. Бо якщо ми нічого не знаємо про Боже Царство, якщо ми нічого не знаємо про Бога, якщо Він сам нам про це не розповість, то звідки ми дізнаємось? Ми можемо щось вигадувати і розповідати одне одному щось, що ми вигадали. Але це не буде істиною, тому що ми не знаємо. Тому сам Ісус, Він розповів про це, щоб ми могли дізнатися істину і йти правильним шляхом у нашому житті і мати правильні результати. Багатьма такими притчами Він говорив їм слово стільки, скільки вони могли зрозуміти. І теж важливо тут е, м, побачити, що Він розповідав не просто тому, що йому треба було розповідати. Він не просто прийшов і казав, ну, у мене тут є такий список, що я повинен вам розказати, розповісти, тож я вам розповідаю. Ні, він дивився на людей. І йому важливо було, щоб люди, вони його зрозуміли. Він розповідав і навчав стільки, скільки вони могли зрозуміти. Коли він бачив, що вони вже нічого не розуміють, він залишав їх, він не казав більше нічого. Він залишав це на наступний день чи на вечір, щоб продовжувати розповідати про це, чи йшов просто в інше місце, і хто хотів, йшли за ним, щоб послухати ще, а хто ні, вони залишалися, і він там навчав знову. Але ми бачимо, що його бажання було те, щоб люди зрозуміли те, що він проповідує. Тому він був відкритий для того, щоб люди могли задавати питання. І ми бачимо в першій притчі про сіяча, що він залишився потім з учнями і ще з іншими людьми, і вони його питали: розкажи нам, поясни нам цю притчу про сіятеля. І тоді Ісус розповів, про що ця притча, що сіяч сіє слово, що те, що воно падає на різні ґрунти і по-різному зростає, про те, що нам треба бути уважними, щоб зберігати це слово, щоб воно принесло рясний врожай, ну і так далі. Тобто ми бачимо, що він пояснював свої притчі, але ми казали вже про це, що він пояснював тим, хто дійсно хотів їх зрозуміти. Ви знаєте, ті, хто послухав притчу і вони навіть не, не замислились над нею, він їм нічого не пояснив. Але ті, хто хотів дізнатися більше, він їм пояснював. Тобто, якщо ми хочемо більше досліджувати Боже Слово і мати більше розуміння, нам треба просто спокійно це читати, роздумувати і задавати питання. Думати, а чому це так відбувалося, а що це так? І питати: Ісус, Скажи нам, чого це так відбувалося? Що ти мав на увазі у цьому слові? І знаєте, Ісус сказав, що Дух Святий, який прийде в наше життя, і Він прийшов, Він нагадає нам все, чого Він вчив. Дух Святий знає все вчення Ісуса Христа, досконало ним володіє. І Він може нам пояснити будь-яке слово з Біблії. І Він чекає, коли ми звернемо на нього увагу і будемо його запитувати про це. І Він нам буде це відкривати. І знаєте, Він постійно нам відкриває Боже Слово. Ми навіть про це не замислюємось. Але коли ми прийняли Ісуса Христа як Його Спасителя і Господа, коли Його Дух нас наповнив, ми отримали зовсім інше розуміння Божого Слова. Коли ми читаємо його, нам все стає зрозуміло. Ну, в більшості бувають, звичайно, якісь місця, які потребують більш глибшого дослідження. Він готовий це нам розповісти. Але зазвичай ми читаємо і ми починаємо розуміти, що, як, до чого, чому. Тому що Дух Святий, Він в нас, і Він постійно нам підказує, Він постійно нам пояснює, Він постійно нас навчає. Ми іноді думаємо просто, що це ми такі стали мудрі. Ні, це тому, що Він нам допомагає. Тому що до того, як я, наприклад, прийшов до Христа, і, знаєте, я читав Біблію, о, це було дуже важко щось зрозуміти. Дуже важко зрозуміти було Біблію. Ти читаєш, ніби щось розумієш, а ніби тебе як закрите, ти не можеш зрозуміти, що, де, як, і тобі дуже важко читати це слово. І це просте пояснення, тому що це духовне слово, і воно, його треба читати з Духом Святим. Там все зрозуміло написано про те, що треба людині зробити, щоб отримати спасіння. І коли людина ще не прийняла Христа як свого Спасителя і Господа, Дух Святий буде відкривати ці міста і намагатися пояснити людині, щоб вона отримала спасіння. Ми думаємо, ну як, людина ще не народжена згори, невже в неї вже буде Дух Святий? Ну, вона не буде хрещена Духом Святим, але все одно Дух Святий буде спонукати людину, щоб принести їй розуміння, щоб привести її до Ісуса Христа. Тож, щось змінилося. І написано, що душевна людина, вона не розуміє те, що від Духа Божого, тому що про це треба е, судити духовно. А духовна людина, вона судить обо, обо всем, <laughs> тому що вона все розуміє, тому що вона наповнена Святим Духом. Тому ми розуміємо, що коли Дух Святий відкриває нам Боже Слово, нам набагато легше його зрозуміти, чим коли ми були до того, як прийшли до Христа. Згадайте, чи читали ви Біблію до того, як прийшли до Христа, чи багато ви з того розуміли? І це буде вам відповідь. Добре, тобто ми тут бачимо, що Ісус, Він не просто говорив, а Він навчав. І Він навчав так, щоб люди це могли зрозуміти. Коли Він бачив, <clears throat> що люди не розуміють, Він закінчував свою проповідь. І сьогодні також важливо в церквах, щоб ті, хто проповідують, вони бачили людей і відчували людей. Щоб проповідники не просто проповідували те, що вони собі запланували, щоб вони бачили, скільки люди зможуть вмістити. Тому що може прийти служитель, і він буде сипати відкриттями направо і наліво. А людина, вона просто не в змозі бути осягнути всі ці відкриття. Їй достатньо одного, щоб собі записати, щоб йому це пояснили, і для нього вже досить. Він вже не чує далі, тому що він вже сфокусований над цим. А хтось може проповідувати, проповідувати, тож нам важливо бачити, навіть коли ми спілкуємося з іншими людьми, навіть коли ми проповідуємо Боже Слово просто людям на вулиці, треба бачити, наскільки люди готові це сприйняти. Якщо люди не готові це сприйняти, то не буде ніякої користі, якщо ми будемо продовжувати це, знаєте, телдичити і говорити, і говорити. Людина, навпаки, вона, по-перше, нічого не почує, не зрозуміє, вона закриється і взагалі не захоче нічого чути. А коли ти кажеш потрохи, ти сказав щось, ти побачив, що людина це зрозуміла, все, зупинись над цим. Хай людина про це подумає, хай вона це зрозуміє, хай це стане істиною у її житті, такою істиною, на основі якої вона змінить своє життя. Тож будьте уважні тому, як ви спілкуєтеся з іншими людьми. І ви знаєте, навіть в школах є уроки, які сорок п'ять хвилин, бо кажуть вчені, що коли людина навчається більше, то її увага, вона вже не така, ну, людина вже не така уважна, і людині треба зробити перерву невеличку. Тому це важливо розуміти і бачити. А є люди, які можуть годинами сидіти і слухати, і навчатися. Ну, у всіх може бути це по-різному, але кажу про те, що коли ми проповідуємо, нам варто дивитися, як люди це сприймають. І якщо ми бачимо, що люди вже не готові сприймати більше, варто зупинитися і принести частину своєї проповіді навіть <clears throat> на інший день, і хтось почує далі. Ну, ми так можемо боятися, що ой, ну самі ці люди, вони не почують щось, тому я повинен закінчити. Ну і чим це допоможе? Ні ці люди нічого не дочують до кінця, ні інші люди, які прийдуть наступного разу, також вже нічого не зрозуміють. Тому будьте мудрими у цих питаннях і дивіться на Ісуса, який, написано, проповідував стільки, скільки вони могли зрозуміти. Не говорив їм без притчі, але коли був наодинці зі своїми учнями, пояснював їм усе. Бачите, він навчав людей притчами. І ми казали, чому він це робив. Тому що люди це зрозуміли, і у них виникло бажання зрозуміти більше, і вони пішли за ним для того, щоб задавати питання і зрозуміти більше. Комусь було достатньо цих притч для того, щоб зрозуміти якісь істини і йти своїм шляхом, А хтось хотів більше. І ми бачимо, що учні, вони залишались з Ісусом. І там з учнями ще було багато людей. Тобто я маю на увазі, що було апостоли дванадцять і ще учні. Їх було учнів більше, ніж дванадцять. І коли вони залишалися наодинці, то він їм все пояснював. Вони питали, а про що це притча? Ісус сказав, ви не зрозуміли? А ну подумайте трохи. Ну, я думаю, що про це, про це, про це. Ісус сказав, так, то про те, про те, про те, але тут те, те, те. І люди розуміли це притчі. І для них це було легко. І вони розуміли істину і змінювали своє життя, ідучи за Ісусом і пізнаючи істину. Тому нам важливо це також робити. Більше роздумувати над, над Божим Словом і задавати питання Богу, Ісусу, Духу Святому, те, що ми не розуміємо, щоб дізнатися відповіді на свої питання. І Він, написано, своїм учням все пояснював, тому Він з радістю пояснить і нам те, що ми хочемо дізнатися, щоб ми знали істину і щоб істина, вона впливала на нас, і щоб ми змінювали своє життя під впливом істини і йшли правильним шляхом, і отримували правильні, благословенні результати у нашому житті. Тож я благословляю вас, щоб Бог відкривав вам більше, щоб у вас було бажання навчатися у нього і знати істини більше. І пам'ятайте, що вам відкрита уся повнота Божого Слова і усе розуміння Божого Слова відкрите вам. Це можливо для вас. Просто вам треба звернути на це увагу і провести в цьому час, досліджуючи це, і ви будете мати більше відкриттів у своєму житті. Давайте помолимося. Царю наш Спасителю, ми славимо Тебе, ми вдячні Тобі за Твою любов, милість і благодать. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти говорив Слово і навчав людей. І Ти навчав стільки, скільки люди могли зрозуміти. Ти навчав людей, Ти казав їм притчі. І ми дякуємо Тобі за те, що Ти пояснював своїм учням все. Я дякую Тобі за те, що ми завжди можемо прийти до Тебе і завжди задати Тобі питання. І я дякую Тобі за те, що Ти з радістю відповіси нам на всі наші питання, за те, що Ти з радістю будеш навчати нас, щоб ми зрозуміли більше істини і щоб наше життя воно змінилося. Дякуємо Тобі, Ісусе, за те, що Ти завжди з нами і в усьому нам допомагаєш. Друзі, я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую Божий захист над вами. Бог любить вас, Бог піклується про вас, Бог взяв на себе, Ісус взяв на себе усі наші немочі, хвороби, тож його раном ви були оздоровлені. І я наказую всякій хворобі та немочі, йди геть В ім'я Ісуса Христа. Будьте звільнені, будьте оздоровлені зараз. Я проголошую надприродне Боже фінансове благословення, мудрість від Господа для вас, роботу тим, хто її шукає. Бог діє у вашому житті. І також ми молимося за нашу країну, ми проголошуємо велику перемогу, мир для України, відновлення всіх наших територій. Ми благословляємо наше військо, проголошуємо Божий захист над всіма, хто сьогодні воює. Благословляємо їх мудрістю і керівництво нашої країни мудрістю, щоб вони приймали правильні рішення. І ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти допомагаєш нам і приносиш мир в Україну і відновлення. Славимо Тебе і дякуємо Тобі, Боже. Дякуємо вам, друзі, за те, що ви були з нами сьогодні і дозволили Божому Слову впливати на вас і приносити результати у вашому житті. Ще раз і ще раз вас запрошую і прошу, щоб ви могли записа-, підписатися на YouTube канал Церкви Дотик Христа. Натискайте дзвоник, вподобайки, діліться цим ефіром, коментуйте. Ми вдячні вам за те, що ви допомагаєте нам розповсюджувати Боже Слово. Я бажаю вам славного дня, наповненого розумінням Божого Слова, і хай Божа сила діє у вашому житті. Побачимось з вами з Господом і до зустрічі, друзі!